Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Всім привіт, мої малятка, хлопчики й дівчатка. Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, усміхніться всі до мене, усміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день, вже почався новий день. А для вас, любі дітки, я приготувала віршик Любові Забашної. Зараз я вам його зачитаю. Віршик називається «Мак». Зацвітає мак, мак. Станьте, дітки, так, так. Маки, маки, маківоньки, червоні голівоньки. Визріває мак, мак, станьте, дітки, так, так. Маки, маки, маківоньки, золоті голівоньки. А сьогодні, дітки, ми теж з вами будемо малювати гарні маки. Будемо робити з вами лужок. А щоб наші ручки гарно працювали, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Приготували наші ручки. Квіти розкриваються. Ось так, ось так. Квіточки гойдаються. Ось так, ось так. І можемо ще потерти долоньку об долоньку і ще раз зробити. Квіти розкриваються. Ось так, ось так. Квіточки гойдаються. Ось так, ось так. Дітки, а ми з вами зараз будемо продовжувати малювати нетрадиційними техніками малювання. А для цього, дітки, нам буде потрібно заготовочки, ось такі я для вас приготувала, гуаш, чорна та червона, губочка, вилочка і розрізані соломинки. От і починаємо з вами працювати.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті. Та голки ті не колючки, то пушиночки, не злючки. Виглядають гарно так, і зветься квітка просто мак. Дітки, подивіться, який гарний у нас вийшов лужок з маками. А з вами ми зустрінемося наступного разу. До побачення!